Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії вперше, і я дуже надіюсь, що не востаннє, надзвичайна людина, практик, майстер. Я називаю його людина-енциклопедія. Це Ігор Мехеда, він же Раокріом.
Дякую.
Доброго дня!
Доброго дня.
Пане Ігор, сьогодні хочеться поговорити з вами про новий рік, який прийшов до нас е, на днях, тобто рік змії е, прийшов е, в світ за китайським календарем двадцять дев'ятого е, січня. Дуже багато зараз надій і сподівань на цей рік, тому що е, астрологи, практики, майстри проводять багато аналогій з іншими роками змії, які е, приносили світу дуже такий неймовірний розвиток подій, великі перемоги, е, кардинальні зміни. Що ж чекає Україну і світ е, в рік змії дві тисячі двадцять п'ятий?
Так, це буде дуже цікавий рік. Ну, по-перше, треба розібратися, що означає змія у е, релігіях Азії. Це найдавніший символ. Справа в тому, що у давніх релігій не було конфліктів між підземним світом та небом. Е, той Бог, який керував небом, він завжди зображувався як орел або інший птах. Навіть є і як ворон, як сова, і як кондор. Е, він бачить світ зверху, тобто з неба. А підземним світом завжди керував розумний змій. Наприклад, у казахів це Айдахар. Це величезний змій, дуже мудрий, який бачить світ з підземного світу. Ось шамани, вони казали, що небо бачить тільки половину реальності, і підземний світ бачить другу половину реальності. І для того, щоб ти побачив справжню події, треба об'єднати і те бачення, і те бачення. Тобто бачення неба і бачення підземного світу, бачення птаха і бачення змія.
Угу.
І, до речі, на території України знаходять дольмени, наприклад, у Буші. Хто зображений на цих дольменах? Птах і змія. Тобто дві ключові сили. Вони не є антагоністами. За давніми вченнями вони не є антагоністами. І небесний Бог, і підземний, тобто змій, він допомагає людям. Наприклад, я сам подорожував Казахстаном, і на березі озера Зайсан одного разу стався землетрус. Так ось побачили люди за день до цього велетенську змію в степу.
І вони сказали, Айдахар прокинувся, буде щось страшне. І люди вийшли з своїх домівок і ночували під відкритим небом. І коли стався землетрус, не загинув ніхто. Тобто вони вважають, що Айдахар попередив їх про те, що буде землетрус, і врятував, щоб ніхто не загинув. І таке було в історії не тільки Казахстану, тобто велетенський змій, який живе у підземному світі, завжди попереджає людей, допомагає. Ну, то він як позитивна сила виступає завжди і дуже мудра. І саме е, рік змії символізує от цього володаря підземного світу, гігантського змія. До, до речі, у слов'янських традиціях Бог Велес приймає форму гігантського змія. І навіть в цій формі е, допомагає іншим богам створювати землю. Ну, а також ми знаємо, що іноді вищі сили втілюються в велетенського ужа, який е, також формує ландшафт землі і керує підземним світом. Місто Ужгород на честь цього ужа названо. Тобто символ змії – це символ головної сили підземного світу. Це означає, що сили землі прийдуть у цей рік в активність і буде на землі дуже багато змін. Підземний світ, він завжди трансформує, змінює. Ну, по-перше, що очікується? Буде більше землетрусів на землі. Тому що активуються сили підземного світу, а вони можуть викликати землетруси. По-друге, дуже сильно зміниться позиція Китаю у світі. Чому? Новий рік змії відбувся у двадцять дев'ятого січня, двадцять дев'ять, у двадцять дев'ятий місячний день. Що це означає? двадцять дев'ять – це трансформація. Це у всіх давніх традицій число двадцять дев'ять – це коли Всесвіт, ну, роздає карму. Тобто, якщо у людини карма гарна, то він двадцять дев'ятого, наприклад, числа або в двадцять дев'ятий місячний день може, наприклад, виграти в лотерею. А якщо карма погана, то він може в цей день отримати усі, е, так скажімо, е, за свої справи отримати, ну, гарно по голові. Тобто якісь неблагоприємні або навіть небезпечні для життя е, події. І тут двічі двадцять дев'ять, і саме Китай більш всього е, відмічає оцей новий рік місячний за східним календарем, то е, оці дві двадцять дев'ятки, вони змінять, кардинально змінять е, всередину і зовнішню політику Китаю. Навіть не можна сказати, в який бік, але зміни відбудуться неочікувані, тому що вже ініційована самим святом. Далі. <clears throat> Змія – це дуже мудра істота. Взагалі, де ми взяли дванадцять оцих е, тотемів року? Це е, буддизм. За легендою, коли Будда отримав просвітлення, його прийшли е, привітати з просвітленням дванадцять тварин. І тому Будда кожній з них дав, е, зробив тотемом року. І тому дванадцять тварин, вони по, по черзі одна одну змінюють. Е, змія в, в, в роки змії, в минулі е, віки, завжди траплялося щось величезне. Ну, наприклад, е, зруйнувалася Російська імперія, сталася революція. Е, зруйнувався Третій Рейх. І дуже багато не таких великих подій, але значущих для людства. Завжди були руйнування якихось там імперій, якихось диктатур, ну і стихійні лиха також відбувалися, пов'язані саме з стихією земля. То е, зараз дуже багато людей <laughs> кажуть, дві тисячі двадцять п'ятий не підведи. Хоча по китайському місячному календарю це чотири тисячі тридцять другий рік.
Угу. А, ну, а чи, от як ви вважаєте, я впевнена, що ви досліджували це питання, чи не підведе дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Ну, це буде, до речі, дуже цікаво. Дивіться, чотири тисячі тридцять другий рік.
Угу.
Якщо скласти усі цифри по нумерології, то це буде дев'ятка. А дев'ятка – це сили Матері Землі. Тобто ще е, один знак того, що земля прийде у рух. Я думаю, що вона підведе. Тому що в рік змій завжди стаються непередбачувані події. Справа в тому, що ми, люди, можемо дуже багато побачити, дійсно дано нам це, але не повністю, бо мати природа також має щось сказати від себе. І те, що вона скаже, от ми завжди багато людей не завжди відчувають, що саме вона скаже. Що вона скаже, це ми відчуваємо. А як це буде на землі, це цікаво, тому що цей рік буде дуже цікавий, тому що ми вступаємо нарешті в нову епоху. Я вивчав дуже багато шаманських календарів і в Мексиці, і в Перу, в, в країнах Азії, на, пів, на півночі Індії. Дуже багато давніх шаманських культур, в них є свої календарі. І в цих календарях майже всі кажуть однаково, що історія Землі розділена на епохи. Одна епоха закінчується, друга починається, потім знову, потім знову.
Між епохами йде злам епох. Тобто стара закінчилася, нова почалася. Це завжди тринадцять років, або, як, як вони всі кажуть, тринадцять крилатих років.
Угу.
І за всіми календарями однаково, бо я цю, цю тему підіймав ще у дві тисячі десятому році для, у пресі, е, оцей період тринадцять крилатих років, це з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий. Оце злам епох. Тобто в цьому році злам закінчується і вже стабільно починається нова епоха. Тобто перехід людей, це будуть нові якісь відкриті закони природи, це будуть нові способи будувати, будувати соціум і відносини в соціумі. Це будуть нові фінансові системи, це буде прорив науковий, це буде відродження давніх езотеричних знань, які втрачені або приховані, людство знову їх отримає. Оце в нову епоху це все буде, це все буде коїтися. І якраз цей рік, двадцять п'ятий рік змії, це кінець тринадцяти крилатих років і початок нової епохи. А нова епоха, нарешті ми її побачимо і відчуємо, бо ми жили всі ці роки, ми не відчували. Стара епоха пішла, нова ще не прийшла. Як воно буде, де? І ми між, між двох вогнів, нема опори, нема розуміння, що було, що буде, чому старе не діє, нове, а як це нове працює, ніхто не розуміє. Нарешті ми зрозуміємо. Оця невизначеність закінчиться.
Пане Ігоре, а от які поради будуть від вас для наших підписників? Чого варто дотримуватись в цей рік змії? Чого варто остерігатися?
Ну, дивіться, змія – це дуже мудра істота. Вона завжди де живе? Під землею. Вона живе під землею, і вона не виходить на поверхню. Вона виходить тільки тоді, коли вже дуже потрібно. Наприклад, є якийсь гризун, вона хоче їсти, і треба на нього напасти. Але е, вона ж так не робить, е, щоб відразу е, за ним повзти. Бо вона повзе не так, як ці всі е, дрібні е, тварини, на яких вона полює. Вони дуже швидко бігають. То вона не буде мати успіху. Вона має підкрастися майже до жертви. І тільки останній вже ну, вискочити миттєво, коли вже ситуація вже видна. Тобто і так треба робити в рік змій, бо змія підтримає. Якщо ви не впевнені, що це треба робити, то не робіть. Краще почекайте таку ситуацію, де ви будете впевнені, що все вийде. І коли ви маєте вже відчуття, що все вийде, і ситуація вам зрозуміла, от тоді е, робіть активну дію. І буде все гаразд. Змія якраз і полюбляє, щоб було все тихо і мудро. Е, змія, вона мудра. Ну, так само е, в Індії оці створіння підземного світу мають назву наги. Наги, вони е, що люблять? Вони люблять чисту природу. Озера, печери підземні, гори, там, де чисто. Якщо людина починає е, забруднювати природу, оці наги це не люблять, вони можуть людині протистояти або щось на неї наслати. Але вони, будучи духами землі, вони відповідають за гроші і за здоров'я. Тобто в індуїзмі вважається, що якщо король нагів, Нагараджа, до тебе прихильний, у тебе завжди будуть гроші, і здоров'я і вдача. Тому що саме вони у природі це забезпечують. І тому є звернення, мантра звернення до Нагараджі, якщо їх хоча б читати дванадцять разів на день, кожного дня, то завжди буде вдача і безпека. І це дійсно так, тому що, наприклад, у тій самій Азії цілющими усі джерела роблять рептилії. Наприклад, Челекти у Казахстані. Там багато джерел. Люди пили воду з цих джерел і зцілювалися. А там живуть жаби доісторичні, які ще старіші за динозаврів. І вчені взяли, виловили тих жаб і повели на дослідження. Коли е, жаби зникли, цілюща властивості води зникли. І для того, щоб повер-, повернути, люди виходили, перекривали дороги, виходили на протести і домоглися того, щоб вчені повернули частину цих жаб знову на джерела. І коли вони повернули, джерела знову стали цілющими. Це саме ті озера у Тяньшані, де з'являється за повір'ям Айдахар, ну, великий повелитель підземного світу у формі змія, то <clears throat> всі п'ють воду з цього озера, тому що вона стає цілющою. Так само в індуїзмі головний змій – це Ананта Шешанга. Це велетенський змій, якщо хоч, хочете, це кундаліні Всесвіту. І всі боги на ньому катаються по світовому океану. Це четверта поширена верховної особистості Господа Ананта Шешанга. Тобто форма змії. Тому ви бачите, що е, дуже пов'язана з богами саме змія. А мало хто знає, що взагалі бог грому і блискавки Перун, його е, священна тварина – це жаба.
І тому, е, чому, чому жабу можна попросити, вона заспіває пісню, е, Перун прокинеться, якщо посуха дасть е, грозу або дощ. І саме жабу, пісню жаби чує е, Перун. Ну так ось, оцей всей, тобто рептилії земні, а є ще рептилії надприродні, підземні, наги, і змія, яка настала, це, це символ оцих всіх сил. Що ще? Мудрість, врівноваженість. І що ще цікаво в цьому році? Ну, у нас тільки що був перигелій комети. Uh-huh. Після того, після перигелію наступив цікавий момент, він якраз співпав з роком змії. Це врівноваження планет. Шість планет встали в одну лінію. А двадцять восьмого лютого додається ще сьома планета Меркурій. І до середини березня буде, буде, всі планети стоять в лінію. Велике вирівнювання, так це називають астрономи. А ми знаємо, що планети у космосі відіграють таку саму роль, як чакри в людини. Тобто чакри, тобто якщо вишикувалося в ряд планети, то наші чакри, наш чакровий міст активується. А чакровий міст – це те, що з'єднує нашу свідомість з нашою душею, а душу з богами. І тому, з, вже починаючи з нового року змії і закінчуючи з серединою березня, відкрити мости. Тому треба робити дуже багато обрядів і медитацій, хто що зможе, тому що наші прохання проходять по цьому мосту до вищих сил, і вищі сили можуть втілитися в цей світ також по цьому мосту. Можливо, цей міст і надає можливість, щоб вищі сили пройшли сюди і почали трансформувати Землю на нову епоху. Ну і цю трансформацію ми подивимося, е, по, е, до, починаючи з весняного рівнодення. Якраз закінчиться велике вирівнювання планет, і після рівнодення почнеться, бо ми побачимо ще одну комету в цьому році.
А коли це приблизно можна буде побачити?
В квітні.
В квітні місяці, так?
Ну, у нас затемнення чекає. Ну, рік обіцяє бути дуже цікавим.
Пане Ігоре, ну обов'язково будемо спостерігати за цим, будемо аналізувати, що відбувається. Я вам дуже дякую, що завітали до нас в студію. Буду рада бачити вас частим гостем наших ефірів. Всім, хто з нами, хочу нагадати, що сьогодні з нами в студії був Ігор Мехеда. Якщо вам цікаво зв'язатися з майстром, всі контакти Раокріома будуть знаходитися в описі цього відео. А ми не прощаємося, а кажемо вам до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
Дякую.